Вони герої у тіні. Вони невидимий, але надійний щит нашої держави. Вони діють тихо, але їхня робота рятує тисячі життів. Це агенти, які проникають вглиб окупованої території, щоб передати ЗСУ важливі координати. Це аналітики, які за кількома рядками коду розкривають плани російських хакерів. Це оперативники, які ціною власного життя знешкоджують терористів, які планували підірвати людне місце. Це все співробітники Служби безпеки України. І сьогодні, 25 березня, в день їхнього професійного свята, ми маємо нагоду подякувати за їхню відданість державі, особливо зараз, у найважчі часи для нашої країни. Робота СБУ – це постійна війна, де кожна вдала операція – це врятовані міста, зірвані теракти, знешкоджені диверсанти. Їхня зброя – це аналітичний розум, швидка реакція, мужність і абсолютна вірність країні. Вони працюють без права на помилку, адже одна неточність може коштувати життів. Привітав із професійним святом мужніх людей, які відповідають за безпеку та спокій України, і народний депутат України Юрій Шаповалов. На сторінці у Фейсбук він зазначив: ви викриваєте диверсантів та шпигунів, плануєте і проводите надскладні спецоперації, щоб нищити ворога, не даючи йому жодних шансів. Пишаємося СБУ – найкращою спецслужбою у світі. Своєю працездатністю, мужністю та відвагою ви заслужили визнання і пошану нашої кременчуцької громади, наголосив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Ви бороните рідну землю, запобігаєте терористичним актам, виявляєте ворожих агентів та викриваєте найнебезпечніших злочинців. Завдяки вам кременчужани живуть і працюють під надійним захистом. Коли ми говоримо про безпеку країни, ми говоримо не лише про армію на передовій. Ми говоримо про тих, хто веде свою невидиму боротьбу, роботу яких мало хто бачить, але результати якої відчуває вся країна. Служба безпеки України – це щит, який прикриває нас від ворога. І сьогодні день, коли ми кажемо їм «дякуємо за службу». Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.